З робочим візитом до Вінниці завітала делегація зі Швейцарії. Під час зустрічі іноземні партнери з міським головою Сергієм Моргуновим обговорили галузі для подальшого співробітництва. Співпраця міста зі Швейцарією розпочалась ще у 2006 році з проєкту «Цюрихські трамваї». Потім продовжилась у сфері енергоефективності та теплопостачання. В інтересах обох сторін продовжувати спільну роботу і надалі. Міський голова наголосив на тому, що в пріоритеті реалізація проєктів, направлених на відновлення та відбудову країни, а також надання якісних послуг для комфорту жителів громади.
Для нас важливо продовжувати модернізацію нашої інфраструктури для того, щоб створювати комфортні умови для проживання. І в цілому наше завдання – максимально створювати умови для повернення українців з Європи.
Help you provide services such as quality of life, water, electricity, transport, but also the development of the city, urban development, where we are also supporting you.
Для нас зрозуміло, що наша співпраця буде продовжуватись. В першу чергу це трамваї, це проєкт, який зараз впроваджується, але крім того, я думаю, що також в напрямку енергоефективності.